Слава Ісусу Христу, добрий вечір, дорогі люди. Я вам хочу нагадати, що нас любить Бог. У Слові Божому написано, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Я би свого сина, наприклад, ніколи би не віддав за якусь грішну людину, за злочинця, бунтівника, за того, хто мене не хоче знати. Але Бог, незважаючи на все те, що люди відкидають Його, що люди не хочуть мати з ним ніяких стосунків, що люди не вірять в нього, то Бог любить нас. Він віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб нас примирити із собою, щоб ми не потрапили після смерті до пекла, але потрапили до раю. Тому що ми є грішні, і ми заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Но Бог не хоче, щоб людина несла покарання вічне у пеклі. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. І Він не тільки помер, Він воскрес, і Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей, рятує від гріхів, від будущого Божого гніву, від пекла. Но для цього людині потрібна віра, щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Покаяння – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг до Бога, вибрати вузький шлях, який веде до життя. І жива віра – це коли людина слідує вченню Ісуса Христа, вченню те, що вчить Слово Боже. Тож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Живіть згідно Слова Божого і матимете щастя, Бог вас буде благословляти. Я все це говорю, дорогі люди, тому що Бог мене спас декілька років тому назад, майже 10. Коли я жив без надії, я ніколи вже не мав мрії, що я буду мати сім'ю, діточок. Я щодня просипався з думкою про самогубство. 8 років жив в депресії. Я не хотів жити, я ненавидів усіх навкруги і себе в тому числі. Но коли мені подарували Слово Боже, Новий Заповіт, я почав його читати, моє життя змінилося. Господь простив всі мої гріхи, зняв весь багаж цього гріха, який я робив. Зняв провину, звільнив від рабства гріха, від всіх залежностей, забрав бажання покінчити з життям самогубство, дав бажання жити і любити, дав мені дружину, діточок. Но найважливіше, дорогі люди, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові: дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Вірите в Сина Божого, вірите в Ісуса Христа. Прийміть цей дар, дорогі люди, це безкоштовно. Його просто можна прийняти вірою. Но на вдячність Богові робіть добрі справи, допомагайте іншим. Добрі справи не врятують, але добрі справи – це є твердженням нашої віри. Нехай вас Бог благословить, дорогі люди. Читайте Боже Слово, моліться до Бога, моліться за Україну, просіть Бога милості для нашого народу. Живіть згідно Слова Божого, і Бог буде нас благословляти, Бог буде нас захищати. Моліться, щоб Бог зупинив цю війну.
Бо прийшов мир і спокій на нашу землю. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости. Зупини цю війну, просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.